Сьогодні також копаємо на замовлення Миколаївську селекцію. <laughs> Чесно кажучи, дякую людям тим, хто довірився і купе. Тому що колись пройдуть роки, і ви можете сказати, що тільки, таке тільки в мене і в Майкла Джексона. Тому що таких саджанців більше не буде, не розвожу я. Я собі залишив, ну, нікому з людей не цікаво те, що вирощено з горішка, але воно має дуже гарні завдатки, як сказати, на врожайність. Ну, воно ж невідоме, то, то ми і не розводимо, бо воно не цікаве. Колись ми розвели, воно у нас при копі три роки, зараз викопуємо. Є в наявності, я казав, чотири, там є, ну, той трапезунт, ну, не хочу я навіть його продавати, тому що той трапезунт, він такий мілкий, він ліщина, то щось купувалося як трапезунт. Буде. Це для тих, хто купить, і ось такий купувався шедевр Щедрик. Миколаївський щедрик. Так ми його і будемо називати. Миколаївський щедрик. Є також Косфорд. Ну, Косфорд, <laughs> Миколаївський форт буде. Миколаївський форт. Отак ми придумали, так уже будемо його називати. Він тільки буде у нас і в тих, хто у нас його зараз купить і більше не буде. І Бім. Онучка назвала його Бімом. Це от ось той величезний горіх, якого, до речі, навіть немає вже і в мене. Я його в себе прибрав, тому що, ну, у нас на півдні, як і гале, він не дуже, не дуже, не дуже ведеться. Викопуємо. Зараз витягуємо, показуємо кореневу. Зараз ось форда, Миколаївського форда витягнемо. Зараз відразу кажу, коріння будуть обрізані, тому що міжряддя, ось бачимо, п'ятдесят сантиметрів, ріжу посередині, тобто коріння будуть обрізані, воно не будуть дуже довгі. В однорічних, мабуть, навіть буде довше. Але зараз ніяк не виходить, щоб в прямому ефірі, щоб потім ось. Ось таке. Ну, бачите, зараз воно там поспліталося. Ну, це я так вирвав. Вон, бачите, навіть десь не підрізане, бачите, якось воно довго йде. Ось така коренева. Як вам показати? Це вже коренева, яка має ось такі основні коріння. І на них волосочки.
Ось такий гарний корінь. Це буде миколаївська селекція. Трьохрічні, ось так. Ось як показати, ось так. Трьохрічні, які вам потрібно обрізати. Ну, потім я вже покажу. Тому що це ось вже пагін, який плодоносив, йому два роки. Я кожен рік його обрізаю. Вам потрібно лишити однорічний, який гарно у вас приживеться і дасть потім гарні прирости, гарні врожаї. Все. Ось такі саджанці, всі вони будуть десь такий вигляд мати. Але це буде такий тільки в мене і в Майкла Джексона. Все.